Що? Ви досі не виправили мовлення своєї дитини? Розумію вас. Знайти класного спеціаліста, час на заняття та ще замотивувати дитину на ці заняття взагалі непросто. Але я дещо для вас маю. У Speech Lab адаптували кабінетні методики в онлайн формат. Це означає, що займатися онлайн так само результативно, як і в кабінеті у логопеда, тільки їхати нікуди не потрібно. Ми зібрали команду найкращих експертів, які розуміються на тому, як розвивати мовлення. Тому ми зробимо все необхідне, щоб ви отримали сто відсотків результату. Speech Lab працює цілодобово, тобто двадцять чотири на сім. Це означає, що ви зможете займатися у будь-який день і у будь-яку годину, як вам буде зручно. Записуйтесь на безкоштовну діагностику на нашому сайті та отримуйте найкраще навчання і сто відсотків результату.